Всім привіт! Сьогодні я покажу, як відключити функцію розумного завантаження. Бо коли натискаю скасувати завантаження, то воно буде вибирати інше завантаження. Для того, щоб це зробити, перше, що нам треба зробити, це зайти в YouTube, натиснути на іконку, ну, налаштування, відтворення, ой, фоновий режим і офлайн режим, завантажити і розумне завантаження. Тут є функція завантажувати тільки за з Wi-Fi, рекомендовані завантаження, довідка, видатися завантаження, налаштувати розумне завантаження. Є функція, но я виберу її. Відключити і видати. Так, це є функція видалити всі завантаження. Я таке зроблю, так як в мене мало пам'яті. Угу. Іде видалення все. Видалення розумні завантаження. На цьому відео закінчуємо. До побачення.